Так, всім привіт, народ! Слава Україні! Зараз я трошечки потримаю телефон в руках. Знаходимося в полі. Почався посів озимої пшениці і треба трошечки з вами ще поговорити, поки є можливість. Давайте відгукуйтесь, хто вже зайшов на трансляцію, чи чути, чи видно. І будемо розпочинати наші балачки. Давно ми з вами не говорили, давно ми з вами не гомоніли. Ну що там, хтось вже є, нема? Щось дуже довго. Під'єднуємося. Хотів би побачити перші коментарі, далі би поставив вас на штатив і трошечки би звільнилися мої руки. Алло, хто там є? Чути, видно? Кажіть. О, є народ. Так, є, є, є. Файно є. Попробую вас перекласти на другу камеру. Поставити на штативчик і взяти планшета, щоб подивитися, чи мене видно, чи ні. І так ми попробуємо провести наш стрім. Так. Є наживо. 28 людей. Зараз підтягну трошечки більше вам. Якось так. Ну, пишіть, коментуйте, як вам, як у вас справи, хто чим займається, чи мене чутно добре, чи ні. І трошечки будемо з вами балакати. У мене трошечки з затримкою та вся історія. Давненько не було стріма з трактора, тому якось так, друзі. Давайте, точно знаю, що у вас є багато запитань по поїздці, по самому заводу. Хто не в курсі, я мав честь відвідати завод LEMKEN вдруге в своєму житті. І мали честь відвідати новий завод LEMKEN в Нідерландах. І ми там були першою делегацією, яка була на екскурсії взагалі за всю історію цього заводу. Він тільки в 23-му чи 24-му році збудувався.
Поки вони там налагоджували свої всі там процеси, самі розумієте, що їм було не до екскурсій. Та й українським, як то кажуть, аграріям теж було не до екскурсій. А зараз нарешті там почали щось трошечки вивозити тих людей, які виїзні. Чесно, було дуже цікаво, було дуже приємно, що мене компанія Атера запросила. Ще раз їй вдячний. Дуже плідна поїздка вийшла. Якщо чесно, старий завод, от де в Альпені за 7 років, де я там не був, практично не змінився. Все як було чітко, так і лишилося. Просто змінився асортимент техніки, яку вони виробляють. Тепер просто їхній прогрес в техніці пішов вперед. А по факту самі процеси, самі лінії майже не помінялися. Не показав вам дуже класних речей всередині в цеху, там не можна було знімати. Ну як, знімати, в принципі, теоретично можна би було там втіхаря щось зняти, але я з поваги до компанії LEMKEN не знімав нічого, тому що, ну, як би то виглядало, якби я там щось втіхаря не знімав і потім викладав би, то коли мене люди попросили, що знімати не можна, правильно? То трошечки некоректно було би з моєї сторони, тому я так вирішив і так і зробив. Ось, но там, де от тільки вийшли з вигинів полиці з плугів, і вони їх там під правильним кутом вигинають, закаляють, а потім два роботи ті полиці шліфують на заводі, щоб вони вже були гладесенькі, гладесенькі, ідеально, щоб ти тільки, як то кажуть, наздер фарбу з плуга, і він тобі зразу чітко і якісно орав. Ну, ми там залипли біля тих роботів, я знаю, хвилин, певно, на 10, може і на 15. Круте видовище, дуже чітко вони працюють. Чесно, челюсть на груди падала. Оце з таких новинок, які я там побачив. Суто для себе. Ті люди, які попали туди перший раз, там взагалі вражень вагон, враження, масштаби, якість роботи, підходи до роботи просто обалденні. Я не дарма люблю і рекомендую техніку LEMKEN. Ми з технікою LEMKEN знайомі вже майже 25 років. В наступному році буде 25 років, як ми купили плуг. Ну, хто бачив відео, той, що ми недавно продали. Ось, і повірте мені, в желізі вони знають толк. Що би там хто не казав, а обробка заліза, якість зварки в них просто на висоті. Може, не така крута якість фарби, там, як є в других заводів чи в других виробників, але якість заліза в них чітка. Причому, що вони кажуть, що Збоку, там десь біля їхнього заводу є великий літейний завод, і на тому літейному заводі готують сталь для них з певним хімічним складом, який суто вони розробили. Ви собі можете уявити, які масштаби в компанії LEMKEN. Так, давайте почитаємо, що ви там мені понаписували. Привіт, привіт, вітання, дай Боже, привіт, добрий вечір, привіт з Києва, доброго вечора. Привіт всім, доброго вечора, вітаю вашу молодість. Дякую. Привіт, сіяти пшеницю. Так, розпочали вчора посів пшениці. Думав, на сьогодні на вечір вам змонтую відос, але не було можливості. Просто зараз такий шалений темп, що я нічого не встигаю. Я мав відзняти вам купу відосів про буряк. Вже от хлопці заїхали на крайню площу копати, а я ще як тільки зняв вам одне відео про буряк, так і все, більше не маю часу. Завтра, напевно, покидаю все і зніму вам відос про буряк, бо потім вже не буде що знімати, ще трішки і все, і квітка. Ось, така сама історія зі всім рештою. Так, що за перестановка була у вас на полі в інстаграмі бачив? Це буде в одному з наступних відео. Поміняли трактори місцями, тому що хто слідкує за каналом 940-му, коли спарка вчеплена, рве шпильки, там розбитий диск, отвори на диску розбиті. І ми вирішили не мудохатися самі і вирішили не мудохати того трактора. Швиденько на полю перечепили спарку, перечепили сівалку і сіємо 950, причому що 950 вже практично всю роботу по підготовці ґрунту зробив. Там Андрійко зараз з Назарчиком доробляють ще кусочок поля, десь 25 чи 27 гектарів лишається ріпачаниська, і фактично всі поля під посів пшениці будуть готові, окрім двох полів, на яких ще є цукровий буряк. Одну з площ ще копають взагалі. Тому підготовка ґрунту, скажімо так, вже не настільки важлива, а посів важливий, важливо швиденько посіяти, важливо якісно посіяти, тому ми вирішили не втрачати часу і зробили такий обмін і печем далі. Благо всі трактори в нас максимально уніфіковані, максимально заміняють один другого, тому і розетки всі є для сівалки, і тут моніторчики швиденько перечепив, всі кріплення на монітори є. Саме перечіпляння сівалки там триває не більше 12-15 хвилин, і спарку ми поміняли за годину в полі. Тому то, що я більше втратив часу, бо ще поїхав додому, виточив, проточив нові шпильки для Андрія.
І там вже Андрійко з Назаром мудохалися з тими шмітлами. Правда, вже виїхали в поле, то вже процес, як то кажуть, пішов. І я з того тільки довольний. Так, доброго вечора. Вожу буряки і дивлюся в Західний Буг. Класно вам. Добрий вечір. Скільки гектарів маєте на фірмі? Дякую, гарної роботи. Гляньте, будь ласка, стрім номер 2. Там абсолютно всі відповіді на такі загальні стандартні питання є. Якщо ви новий глядач на каналі, рекомендую переглянути. Там і про історію господарства, і про кількість гектарів, і хто чим займається, і хто ким де працює. Роман, де твоя борода? Миші з'їли, миші. Відросте, вже потихеньку відростає. Привіт, привіт, ребята, ставте лайки, чоловік старається для нас. Так, лайкосів накидайте, тому що лайки це важливо. 67 людей, а всього лиш навсього 38 лайків. Неподобство. Так, далі. Що там сидерати і буряк? Кусок відео про сидерати буде в одному з наступних відео. Сьогодні якраз вам відзняв. Досить так нічогенько виглядають. Походив, полазив, бджілки збирають мед, корінчики гарно розвинулися, взагалі розвиток доволі непоганий. Хоча, як на таку величезну кількість опадів, як в нас було за літо, ну, скажімо так, не настільки вони круто виросли, як я собі міг думати, але все одно я довольний цим сезоном покривних культур. Так, привіт, друже. О, Аграр Хантер, привіт, Саша, як там твої справи? Розказуй, чим тепер займаєшся. Добрий вечір, відео зі збирання буряків ще буде? Так, обов'язково ще буде. Я завтра постараюся, як тільки прокинуся, тому що я сьогодні буду довго сіяти, навіть дуже довго. Завтра, як тільки прокидаюся, першим ділом шурую в поле. Відзніму вам ще один відос про збирання буряків. Це якраз та площа, де ми сіяли з змінною нормою. Там величезна кількість була закладених експериментів, які я вже профукав момент за, скажімо так, почерпнути від них інформацію, то дуже шкода, але ну, вище голови я ж пригнути не можу, закартографувати бурякозбиральний комбайн врожайність не може. Тому досить великий шмат інформації втрачено. Шкода, шкода, шкода. Але знову ж таки, з впевненістю дивимося в наступний сезон і будемо знати, що ми маємо закласти знов чергові якісь експерименти, щоб черпати інформацію далі.
Так, ще не бачив відео з заводу, але не думаю, а знаю, що там буде бомбезний відос. Там, Саша, два відоса є. Один з заводу в Альпені, а другий з заводу в Нідерландах. Новий побудований завод. Плюс до того нас покатали по екофермі німецькій. Плюс до того ми ще побували на дослідній станції в Нідерландах, де там розводять, не розводять, як то правильно сказати, ну, придумують нові сорти чи гібриди різних культур, овочевих в тому числі. Так, читаємо далі. Бог на поміч, будете їхати на виставку 25-26 жовтня в Охримівцях. Дивіться, я не знаю, як воно буде. Хотів би хоча б от півдня пробути там, і швидше за все, що це буде 26-го до обіду, я би там мав побувати. Недовго, тому що часу обмаль, але такі виставки відвідувати треба. В першу чергу підтримувати тих людей, які ті виставки організовують для нас. Повірте мені, їм зовсім нелегко. В такий важкий час, коли, по-перше, війна в країні, по-друге, аграрії завжди зайняті, а вони якось мотивують тих аграріїв, щоб вони приїжджали, щоб вони дивились на техніку, на нові технології. І це важливо. Знаєте, здається, така виставка, приїхали там, побуділи щось там, пообідали і розбіглися аграрії. Типа якась, знаєте, типа забава. Насправді ж, виставка — це є один з різновидів розвитку аграрного сектору. Без таких виставок дуже важко уявити собі якийсь розвиток, якесь стремління до нової техніки, до нових технологій. Тому, друзі, це важливі речі, і їх треба відвідувати. Причому, що вони безкоштовні. Так, привіт, привіт, Володимир. До речі, ось тут вже заговорився познімати копку буряків і у Швейцарії. Оце буде контент, Сашко. Ми всі з нетерпінням будемо чекати на твої відоси. Може, хоч там знову запрацювала. Не все я бачу. Що бачите ви? Пишіть, друзі, коментуйте, на якому місці обірвалася трансляція, бо я так забалакався, що навіть і не поняв, що я не в зв'язку з вами.
Я вже аж зрозумів, що трансляція підвисла, коли дуже сильно впала кількість глядачів з 70 до 11. Думаю, що то я так нецікаво розказую, чи то всім треба було різко йти. Потім аж до мене то інтернет підглюкує. На якому місці обірвалася трансляція? Хтось може сказати, що я говорив останнє? Що ви почули, що ви побачили, щоб я міг продовжити свою думку. Так, привіт, Рома, слава Україні! Героям слава, як справи? Справи нормально, сіємо пшеничку. Вчора Андрійко розпочав, сьогодні вже продовжуємо. Вроді би налаштувалися на гарну плідну роботу. Погода ніби сприяє, тому побачимо, як воно буде. Так, говорив, що хочеш побуксувати після дощика. А я хочу, не хочу побуксувати після дощика, я хочу подивитися, як Аграр Хантер буде знімати відео в Швейцарії з бурячками, як будуть букси йшли. Про буряки в Швейцарії. Так. Після того, знаєте, що я казав? Я казав, що в нас не дуже багато часу, тому що я засипав повну сівалку насіння і нам його хватить десь так приблизно на 1,5 години, з яких ми вже трошечки покатали. Тому задавайте якомога більше своїх питань. Стрім довго тримати не буду, я думаю, що хвилин 40 максимум, в мене закінчиться насіння і стрім прийдеться завершити. Тому, як то кажуть, не розсусолюємо, коментуємо. Всі, хто новий зайшов, ставимо лайки обов'язково, тому що лайки це важливо. Ну і питаємося, хто що кому цікаво. Так, я перезаходив про буряк в Швейцарії. Я, до речі, теж вчився на механізатора і зараз поки працюю вдома на тракторі. Класно. Але я не вчився на механізатора. Так, з якою швидкістю бігаєте, що за сорт сієте? Бігаємо зі швидкістю 13-14 км на годину. Сіємо сорт від компанії ДСВ Debian. Це їх ультрановий сорт. Ну, для загалу це ультрановий сорт, а по факту ми вже сіємо його четвертий рік. Ми мали трошечки, як то кажуть, доступ до таких сортів, що вони ще навіть назви не мали. Так. Плануєте до ранку сіяти? Планую.
Передзвоню. То десь буде до... Секунду, я Андрійкові відпишу, що він хотів. Щоб не було якихось нюансів. Ах ти ви галімий. Коротше. Добре, друзі, давайте ще побалакаємо, потім я йому віддзвоню. Що я мав сказати, дав би Бог пам'ять. Ага, плануєте до ранку сіяти. Планую сіяти до годинки третьої, четвертої, там далі як стягну. Стягну, то нормально, не стягну, то лягаю спати. Тут, як то кажуть, вище голови не пригнеш. Як можеш, то працюєш, не можеш, то з'їхав, то лягаєш спати. Так. Їдете на день поля в Охримівці. Я вже казав, постараюся 26-го до обіда попасти в Охримівці. Як воно буде по факту, не знаю, але я постараюся, щоб було все чітко. Так, Рома, а це який трактор і що за сівалка? Це трактор клас Axion 950 і посівний комплекс компанії LEMKEN Compact Solitaire. Так, викопали вже буряки? Ні, буряки ще не викопали, якраз хлопці заїхали на крайню площу. Я думаю, дня два і буде квітка з буряками. Доброго вечора, Роман, привіт з Польщі. Дякую вам також. Рома, а це в якій області сієте? Це Тернопільщина. Звук пропав. О, пропав? А, пропав, бо, певно, Андрійко дзвонив. Зараз мав би бути звук нормальний. Так, в якому стані кукурудза, соя? Вже щось зібрали чи ще збираєте? Зібрали соняшник. Соя достигає, але ще до кінця не суха. Кукурудза раннє ФАО вже практично дійшло. Може, до кінця тижня щось попробуємо косити. А пізнє ФАО ще стоїть зелене відносно. Так, все добре. А яка ширина цієї сівалки? Ширина сівалки 6 метрів. А скільки вже посіяли і скільки осталось? Посіяли 38 гектарів, лишається ще десь біля 120. Десь так. На цій площі. Так, зараз звук в нормі, дуже добре. То Андрійко до мене дзвонив і через то звук пропав. Я таки ще таки попробую, поки ви ще не пишете, попробую спитатися, що Андрійко хотів.
Вони, може, вже закінчили площу і питаються, чи ще десь їхати, чи що. Чи є їм сенс переїжджати, не знаю. Ну, таке. Зараз я з вами ще поговорю хвилин 30 і віддзвонюся їм. Так, буде відео про соняшник, якого врожайність закрили. Відео про соняшник закрили ми з урожайністю вроді би 36-37 центнерів. Врожаєм задоволені як на цей рік, тому що при таких аномально високих температурах він трохи недоопилився. І при таких аномально великих опадах трохи його попадало. Тому, ще раз кажу, врожайністю більш ніж задоволені. Олійність є, походу більше 50% навіть. Тому ціна росте на соняшник. Тому ще раз кажу, з соняшником більш ніж задоволені. Взагалі, культура для нас, хто слідкує за каналом, той знає, що ми лише четвертий рік її сіяли. Але мені подобається ця культура, вона відносно проста, особливо якщо брати Грандстар стійкі гібриди. І культура проста, культура швидка і культура, коло якої не треба сильно наробитися. Це теж немаловажливий фактор. Того, що якщо порівнювати соняшник і ріпак, то на ріпаку, напевно, роботи втричі більше буде, ніж на соняшнику. Ось. А вихлоп від соняшнику з року в рік там чуть менше ріпаку, або стільки ж, скільки з ріпаку. Так, а скільки гектарів має це поле? Поле 55 чи що, чи 153, не пам'ятаю. Так, я, Рома, твій канал вже давно дивлюся, класно знімаєш. А буде відео по уборці сої чи кукурудзи? О, буде не одне відео по уборці сої, тому що ми заклали величезну кількість експериментів. Ми заклали демо-ділянку сої, тому відоси будуть. Та сама історія по кукурудзі.